Всі говорять про очищення влади, а насправді нічого не міняється. Ми, хлопці, які приїжджаємо з Східного фронту нашої держави, де власною ціною життя, здоров'я захищаємо суверенітет нашої країни, бачимо, що в нашому краї нічого не міняється. А саме, нас дуже здивувало, що саме підкилимним способом була спроба легалізувати діяльність антиукраїнської, антидержавної, антинародної сили «Опозиційний блок». Я не розумію, нам що? Мало що нас топтали, топтали нашу мову, топтали нашу честь, топтали нашу гідність. Ви далі хочете тих політичних злочинців пустити до влади? Я рахую, що це зрада Майдану, зрада Небесної Сотні і зрада всіх тих хлопців, які загинули в боротьбі за майбутнє нашої держави. Військово-політичний рух «Правий сектор» з цим не згодився. За підтримки так само самооборони і громадськості міста ми вирішили провести марш-протест проти цього діяння. Але дійшовши до юстиції і кликавши пана Кавацюка, який є близьким родичем пана Дичинського, який був головою партії регіонів, е, фракції партії регіонів в обласній раді, ми бачили повне нехтування вимог громади. Я бачу, що чиновники ще не зрозуміли, що пройшов Майдан і пройшла революція. Ми бачили, як він спілкувався з нами зверхньо. Ми громада і хочемо до себе певного відношення і розуміння. Якщо кожен чиновник так буде поступати, як Кавацюк, то буде долю так само його тримати. Ми хочемо, щоб це було певним прикладом зараз. Ми не хочемо ці дії повторювати, але для наступних чиновників, які замазані саме з регіоналами і сидять в своїх владних кріслах з тих часів режиму Януковича, мають зрозуміти, що вони мають дати шлях молодим людям, а ті молоді люди мають прийти до влади саме на конкурсній основі, де вони будуть зазначені, що вони служать саме громаді, а не тим рішалам, які привели їх до влади, за які вони платили свої гроші. Нехай ця люстрація смітникова буде показовою. Ми до таких дій більше вдаватися не будемо. Але не провокуйте нас. Ми хочемо, щоб влада очистилась. Ми хочемо, щоб наша Україна була сильною, щоб тут панував закон і порядок, а не кругова порука, хабарництво, корупція.
Ми хочемо, щоб саме як юстиція, як орган, який відповідає за люстрацію, не робила з цього фікцію, не робила з цього бутафорію, а дійсно зробила відкрито, що вона люструвала, якщо сам керівник не люстрований з дві тисячі десятого року на посаді. Що це таке відбувається? Це не зрада? Чого ми всі мовчимо тоді? Чого не підійдемо, не питаємось його? Якщо ви не беретеся, тоді тут вже написано: очищення влада силою громади. Я хочу, щоб влада реагувала на ці питання. Бо ми ж попередньо звернулися з відкритим листом до всіх органів влади, що таке в області відбувається. Просимо дати ваш коментар офіційно. Всі самоусунулися. Значить, тоді громада бере на себе відповідальність. Івано-Франківськ і область хоче бачити зміни. Зміни на краще. Народ турбує зараз. Зміни відбуваються, тарифи піднімаються. Чому? Де ті повернуті награблені гроші? Хто покараний в нашій області з режиму Януковича? Я щось таких не бачу. Я хочу, щоб сьогодні обласна рада прийняла чітке рішення про заборону прокремлівських сил. Це Опозиційний блок, Комуністична партія і партія регіонів. Ні реваншизму антиукраїнських сил в Івано-Франківській області. До вас будуть ходити матері з тими сльозами, які хлопці загинули. Ви розумієте, яка відповідальність на вас лежить? Ви вже мали дві тисячі четвертий рік. Ми бачимо, як пройшла революція помаранчева, а вже через два роки партія регіонів реваншувала на парламентських виборах, а в дві тисячі десятому Янукович прийшов до влади. Чи ви мало бачили, як діти наші мерзли на Майдані? Ви бачили, як партія регіонів не давала навіть палатки нам, що ми там зігрілися? Ви хочете повторити цей шлях? Я його не хочу, щоб він у нас був. Так що робимо висновок з того. Не стаємо на ті граблі самі, як з попередньої революції. Дякую вам, слава Україні!